Зараз я вам поясню, як визначати ступені окиснення елементів. От, наприклад, перше завдання. Значить, візьмемо такі формули, як H-хлор, H-хлор, H2S, там NH3, там, тобто беремо формули, в яких є гідроген. CH4, там, наприклад, далі, що там ще можна взяти? Можна взяти калій H, наприклад, кальцій H2, там алюміній H3. І так, дивіться, як ми з вами визначаємо ступені окиснення. І так, у вас в правилах, які ви писали, сказано, що гідроген майже в всіх сполуках плюс 1. І дійсно, в сполуках з неметалами він буде плюс 1. Тобто, якщо гідроген буде плюс 1, ставимо, значить хлор, отже, хлор буде мінус 1. Тому що яке правило є, що сумарний ступінь окиснення дорівнює нулю. Дорівнює нулю. Отже, ставимо тут знову над гідрогеном плюс 1. 1 на 2 буде плюс 2, значить, треба, щоб було мінус 2 до нуля. Далі дивимося N і H. H на другому місці, але він завжди буде, тут буде плюс 1, тому що в сполуці з неметалом він буде плюс 1. Отже, 3 на плюс 1 буде плюс 3, значить, на нітрогені мінус 3. Знову гідроген плюс 1, 1 помножене на 4 буде плюс 4, значить, над карбоном буде мінус 4. А от у сполуках з металами тут виключення. Тут навпаки, метал буде позитивний і буде по валентності. Калій одновалентний плюс 1, значить, гідроген буде мінус 1. Далі кальцій двовалентний плюс 2, а гідроген одновалентний мінус 1. І перевіряємо, дивіться, плюс 1, мінус 1, 0, плюс 2, 1 на 2 теж 2, мінус 2, плюс 2 і мінус 2 теж буде 0. Гідроген мінус 1, алюміній плюс 3. Тобто, по правилу, дивіться, по правилу гідроген з металами мінус 1, а метал завжди має такий ступінь окиснення, як його валентність у сполуці. Як його валентність у сполуці. Так, друге, давайте візьмемо сполуки з оксигеном. Оксиди. Ну, такі, наприклад, оксиди. Там візьмемо N2O, візьмемо там кальцій О, візьмемо ферум 2О3, Далі візьмемо там СО2. Так, візьмемо P2O5, P2O5, SO3, наприклад. Отакі сполуки. Отже, в правилах сказано, що оксиген буде завжди, майже завжди мінус 2. От і ставимо йому мінус 2, значить, тут мінусовий заряд мінус 2, а сумарний ступінь окиснення повинен дорівнювати нулю. Значить, думаємо, наскільки треба помножити 2, щоб було плюс 2 на плюс 1. От і ставимо тут 1. 1 на 2 плюс 2 і мінус 2 буде 0. Знову ставимо оксигену мінус 2. Значить, мінус 2, значить, повинно бути тут плюс 2, щоб було 0. Далі ставимо мінус 2. 2 на 3 буде у нас 6, мінус 6, значить, тут добуток повинен бути плюс 6. Значить, тут ставимо плюс 3. Плюс 6, мінус 6. Далі. Оксиген знову мінус 2. Мінус 2 на 2, мінус 4, значить, над карбоном плюс 4. Оксиген мінус 2, 2 на 5, 10. Мінус 10, значить, тут повинен добуток бути плюс 10. Значить, над фосфором ставимо плюс 5. Плюс 5. Оксиген знову мінус 2, 2 на 3 мінус 6, значить, зверху над сульфуром буде плюс 6. Плюс 6. Виключення. Дивіться, отака формула, як О, фтор 2. Значить, в правилах сказано, що флуор завжди мінус 1. Завжди. Завжди. Отже, 2 на мінус 1 буде мінус 2, значить, над оксигеном буде плюс 2. Ось вам буде виключення плюс 2. Оксиген може бути в одній формулі плюс 2. І така формула, як гідроген пероксид. Пероксид, дивіться, значить, якщо гідроген плюс 1, значить, 1 на 2 буде плюс 2, значить, отут добуток повинен бути мінус 2. Значить, треба 2 помножити на мінус 1. Тобто друге виключення, що оксиген може бути ще мінус 1. Ще може бути мінус 1. Так, далі беремо. Далі беремо. Наприклад, візьмемо формули, в яких немає ні гідрогену, ні оксигену. От, наприклад, такі як цинк С, там, ферум, хлор 3, магній 3 П2, натрій 3Н, там, алюміній 4 С3. Значить, як ми тут з вами повинні вчиняти? Як тут повинні вчиняти? Значить, дивіться.
Значить, метал завжди позитивний, не метал негативний. Значить, що ми робимо? Ми дивимося сульфур. Знаходимо спочатку сульфур. Який в нього буде ступінь окиснення? Буде 8 мінус номер групи. Сульфур у нас стоїть в шостій групі, отже, 8 мінус 6 буде мінус 2. Мінус 2. Отже, у цинка буде плюс 2. Так, хлор дивимося. Хлор в сьомій групі. 8 мінус 7 буде мінус 1. 3 на мінус 1 буде мінус 3, значить, над ферумом треба поставити плюс 3. Так, фосфор стоїть у п'ятій групі. 8 мінус 5 буде мінус 3. 3 на 2 буде мінус 6. Значить, 3 треба помножити на плюс 2, щоб було плюс 6. Далі, нітроген, п'ята група, 8 мінус 5 мінус 3. Значить, тут добуток повинен бути плюс 3. Наскільки треба 3 домножити, щоб було 3? На 1. Плюс 1. Плюс 1. І тим паче натрій одновалентний, плюс 1, магній двовалентний, плюс 2, ферум, тут трьохвалентний, дивіться, плюс 3, цинк завжди двовалентний, плюс 2. Тобто метали по валентності. Карбон, четверта група, 8 мінус 4 буде мінус 4. 3 на 4 – 12, значить 4 на плюс 3 також 12. І дивіться, алюміній у нас в третій групі стоїть, значить він буде по валентності плюс 3. Плюс 3. А другий елемент, який стоїть на другому місці, ми з вами як робимо? 8 віднімаємо номер групи. 8 віднімаємо номер групи. Так, шосте. Не шосте, а четверте. Четверте. Як знайти, наприклад, в трьох елементах? H2, SO4, там, H3PO4, там H2CO3, H2CO3. Дивіться, не важко. Гідроген плюс 1, оксиген мінус 2. Це ми вже знаємо. А тепер добутки. 2 на плюс 1. Тут буде плюс 2, а 4 на мінус 2 тут буде мінус 8. А тепер дивіться, скільки плюсів не вистачає. Мінусів 8, а плюсів тільки 2. Значить, щоб плюсів було також 8, не вистачає у нас 6. Значить, треба додати 6. Значить, ступінь окиснення сульфуру буде плюс 6. Тут аналогічно, плюс 1, мінус 2. Робимо добутки. 3 на плюс 1 плюс 3, 4 на мінус 2, мінус 8. Мінусів 8, плюсів тільки 3. Значить, скільки не вистачає до 8? Плюс 5. Значить, тут ставимо плюс 5. Далі гідроген плюс 1, оксиген мінус 2. Оксиген мінус 2.
3 на 2 тут мінус 6, тут на 2 плюс 1 плюс 2. Скільки не вистачає до 6? 4. Значить, тут ставимо плюс 4. Плюс 4. Наприклад, калій 2, хром 2, О7. Як тут робимо? Калій дивимося, перша група по валентності плюс 1, оксиген мінус 2. 2 на плюс 1 плюс 2, 7 на мінус 2 мінус 14. Значить, отут разом мінус 14, да? Мінус 14. Дивіться, скільки не вистачає? Не вистачає плюс 12, щоб було 14. Але так як хрома 2, плюс 12 треба поділити на 2 і буде плюс 6. От таким чином визначаються ступені окиснення.